Всім привіт! Мене звати Анатолій і я вас вітаю на своєму YouTube-каналі Випікаю. В сьогоднішньому відео ми з вами будемо готувати одне із моїх улюблених видів печива – це печиво Brutti ma buoni. Вперше я його спробував в Італії, місто Флоренція, і саме з того моменту я в нього закохався, тому що це наскільки смачне печиво, воно має гарну хрустку поверхню, суперприємний аромат, тому що воно має в своєму складі горіхи та жувальну консистенцію. А після того, як я дізнався, що його можна приготувати всього з трьох інгредієнтів, я собі готую його періодично і, куштуючи зараз, я згадую а, подорожі і гарні часи, проведені в Італії. Brutti ma buoni – це італійське печиво, яке хоч і виглядає скромно, але має неймовірний смак. Воно складається з подрібнених горіхів, яєчних білків та цукру, створюючи хрустку оболонку з м'якою серединою. Це печиво виникло в Ломбардії у дев'ятнадцятому столітті, стало класикою італійської кулінарії. І воно доводить, що зовнішній вигляд не завжди відображає справжню якість. І найперше, що нам потрібно зробити, це подрібнити наш підсмажений мигдаль. Для цього я його закину в подрібнювач та буду перебивати на невеликій швидкості, щоб наші горішки перебилися не зовсім в пудру, а в більш-менш невеличкі шматочки. Отже, ми перебили наші горіхи ось в таку крупинку, і насправді цього достатньо для нашого рецепту. Ну що ж, далі ми відставимо наші горіхи подрібнені, вони нам зараз не потрібні. І в цей час ми віб'ємо наші яйця, але для початку ми відділимо жовток від білка. Далі нам потрібно наші білки збити гарно з цукром до утворення густих піків. Якщо у вас гарно набита рука, то ви можете, в принципі, білки збити вінчиком. А я буду збивати міксером, це буде швидше, якісніше та гарно зіб'є нам білки. Поступово включимо наш міксер на невеликій швидкості і почнемо збивати на невеличкій швидкості, поки наша маса не стане трішки світлішою та не утворить таку от легеньку піну, яка буде складатися з бульбашок. Поступово будемо додавати швидкість. Як ми бачимо, утворилися бульбашки. Сама маса стала трошки світлішою, і в цей момент ми почнемо поступово додавати наш цукор.
Добавляємо крок за кроком, щоб цукор гарно розмішувався, розтворювався в білках і не залишав ніяких грудочок. Замішуємо на середній швидкості, час від часу додаємо поступово цукор, і наша маса повинна збільшитись як мінімум в два з половиною, в три, а то й в чотири рази. А все говорить про те, що ми вже збили наші білки до утворення густих піків. А, по-перше, наша маса стала достатньо гладкою, а цукор гарно розтворився, вона збільшилася а, в три рази, так це точно. І витягуючи вінчики з нашої суміші, ми можемо побачити ось такий а, гострий кінець. Це свідчить про те, що ми правильно збили наші білки до правильної консистенції, і далі ми можемо переходити до наступного кроку приготування нашого рецепту. Перебиті наші горішки ми додамо до нашої білкової суміші, і за допомогою лопатки ми підберемо всі наші горіхи і таким чином пересипемо їх в миску. І наостанок я добавлю екстракт мигдаля до нашої білково-горіхової суміші. Якщо у вас його немає, нічого в цьому страшного немає, в класичному рецепті його немає. Але мені подобається ось цей такий насичений смак і запах, який утворює цей екстракт. Я добавлю декілька крапель, тому що він достатньо інтенсивний, тому його потрібно небагато. Далі ми легенькими рухами перемішаємо нашу суміш, щоб наші горіхи гарно перемішалися з яєчним білком. Нам не потрібно збивати, тож ми просто обережно лопаткою перемішуємо, щоб воно гарно між собою поєдналося. Наша суміш ось виглядає так, вона такого гарного кремового кольору, видні грудочки наших горіхів. Я відчуваю аромат мигдалевого екстракту, пахне неймовірно. Друзі, а попереду найцікавіше, тому що далі ми нашу суміш перекладаємо в каструлю і будемо виварювати на невеличкому вогні, а весь час помішуючи, тому що білок достатньо швидко підгорає і пристає. Будемо помішувати, поки наша суміш не зменшиться в своїх розмірах та з такого ось кольору слонової кістки не стане такого бежевого, тілесного, світло-коричневого кольору. Тоді наша маса буде вже готова і готова до наступного кроку – це запікання.
Як ми бачимо, наша маса зменшилася в своїх розмірах, набула такого гарного коричневого кольору, стала густішою. І я думаю, що настав час знімати нашу масу з вогню. І в цей час ми поставимо нашу духовку розігріватися до ста п'ятдесяти градусів. А далі ми сформуємо печиво з нашої готової вже маси. А далі, використовуючи дві ложки, ми будемо переносити наше готове тісто на пергаментний папір. Набираємо в ложку невелику кількість і за допомогою іншої ложки ми переносимо на пергаментну бумагу, утворюючи ось такий невеличкий шматочок. Обов'язково залишаємо невеличку відстань на нашому печиві, тому що воно трошки збільшиться в своїх розмірах, тому йому потрібно буквально, я думаю, що сантиметр півтора місця. Друзі, я сформував наше печиво та готовий нести його випікатися. А випікати я буду при температурі сто п'ятдесят градусів двадцять хвилин. Наше печиво має збільшитися в своїх розмірах, бути трошки вологим всередині та назовні хрустким. В мене пройшло двадцять п'ять хвилин, і я з впевненістю можу сказати, що наше печиво готове. Вдома неймовірний аромат, пахне мигдалем. І, як ми бачимо, наше печиво збільшилося в своїх розмірах. Воно гарно потріскалося, достатньо... Воно ще гаряче, але тут найголовніше зараз його не чіпати, тому що воно трішки вологе всередині. І якщо ми зараз будемо його перекладати, воно поламається, потріскається. Тож найголовніше дати йому відпочити на деко, повністю, щоб воно охолонуло. Тоді воно стане більш сухим, і всередині ця вся маса, вона охолоне, і тоді ми з впевненістю зможемо перекладати наше печиво на тарілку або в якесь інше місце. До речі, brutti ma buoni з італійського перекладається як бридке, але смачне. А дійсно, в цього печива форма не є якоюсь ідеальною, там, круглою, а, чи трикутною, вона така достатньо крафтово виглядає, але повірте, смак цього печива, він незрівнянний і байдуже насправді, яка в нього форма, як воно виглядає. Насправді головне, який смак цього печива. Тож що, я рекомендую його залишити відпочити при кімнатній температурі. Це займає достатньо небагато часу, печиво швидко охолоняє. І через декілька хвилин ми з вами зустрінемося вже на дегустації. Ну що, друзі, і настав улюблений момент будь-якого мого відео – це момент дегустації того, що ми з вами приготували. І найперше, що хочу сказати, це те, що вдома неймовірно пахне. І зараз ми спробуємо з вами це печиво. Я йому дав всього-навсього хвилин тридцять, щоб воно вихололо, і цього достатньо. Воно повністю е- висохло, воно дуже хрустке. Мені здається, хрусткіше навіть, ніж крекер, але що може хрусткіше бути, ніж крекер? Його серединка, вона трішки тянеться, але не супер, так трошечки-трошечки. На смак це солодко, це дуже горіхово, така, знаєте, горіхова бомба. Дуже хрустить. Ну і це смак, це смак Італії, яка мені запам'яталася ще п'ять років тому. Запам'яталася Флоренція саме цим печивом. Я от його їм, і мене, не знаю, мене мурашки по шкірі, я, таке відчуття, що я подорожую в часі і зараз знаходжусь в Італії, іначе я його пробую вперше. І воно таке ж, такого ж, таким же смаком мені зараз. Це неймовірно. Я так люблю все, що горіхове, і все, що хрумтить. Для мене це, не знаю.
Що ж, тепер потрібно кликати, кликати гостей і пригощати цим неймовірним печивом. Друзі, якщо вам сподобався сьогоднішній рецепт печива, або не тільки сьогоднішній рецепт, тож я вас попрошу підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк, що я бачив, що вам подобається це відео, а написати коментар, побажання, можливо, ви хотіли побачити якісь нові рецепти, саме які цікаво для мене, ви поділіться, я почитаю, ми з вами обговоримо. Також не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Та поділіться цим рецептом з друзями, тому що а, він простий, легкий приготування, для нього потрібно зовсім мало часу, і через декілька, та навіть через годину, навіть може менше, ви зможете вже смакувати цим десертом. Будьте зі мною на всіх моїх відео, запрошуйте друзів та до скорих, до нових відео.